Це був шов номер 1. Як є, так є. Остання фаза, найскладніша, найцікавіша. А, знову нічого не зняв. Де мій оператор? Smooth operator.
Я не планував робити цей проєкт власноруч. У мене був договір з чуваком, який повинен був мені зробити всі зварювальні роботи. Але він не зміг прийти один раз, потім ще раз в нього щось не вийшло. І часу просто не було, і я взявся сам. До цього ніколи не робив, не працював зі зварювальним апаратом, але потрошку-потрошку розібрався і, в принципі, я вважаю, що в мене все вийшло. Я це до того, що якщо у вас щось, що ви боїтесь братись за якусь справу, ну, є ютубчик, <laughs> можна розібратись і все у вас вийде.